Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто шістдесят шість тисяч чотириста п'ятдесят особин за добу, одна тисяча сто дев'яносто, танків одинадцять тисяч триста шістдесят шість одиниць за добу, три, бойових броньованих машин двадцять три тисячі шістсот двадцять одиниць за добу, п'ять, артилерійських систем тридцять чотири тисячі шістсот двадцять шість одиниць за добу, сорок одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот сорок дев'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті сорок вісім одиниць, літаків чотириста двадцять вісім одиниць, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімдесят три тисячі сімсот шістдесят дев'ять одиниць за добу, чотириста тридцять одна, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот вісімдесят одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят вісім тисяч шість одиниць за добу, вісімдесят чотири, спеціальної техніки чотири тисячі три одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!